25 квітня у Кременчуці відбувся благодійний вечір-аукціон на підтримку ЗСУ. Його організатором виступив міжнародний благодійний фонд «Незламна українська нація».
Які ми збираємо, це на антидронову рушницю для військової частини. У нас вже є певна сума коштів, ми назбирали, проводили вечір благодійний в Києві. І сьогодні, я думаю, що ми дозбираємо, бо вартість антидронової рушниці, вона становить 18 тисяч євро. Тому всі сили, всі абсолютно лоти, які ми сьогодні привезли, вони мають для нас дуже важливу цінність. Це лоти, передані нам бійцями із окопів.
Кожен такий благодійний вечір-аукціон організації не обходиться без живої музики, концертних номерів та українського співу.
В нас є наші партнери, співаки, поет, музикант, має свою студію, і це телеведучий телепрограми «Зіркові зустрічі» Володимир Лимаренко. Також сьогодні з нами відома співачка Жанна Алтавська. Наші вечори завжди розбавлені піснями, патріотичними піснями, які надихають, піснями, які виконують хлопці у окопах.
Під час аукціону були представлені різноманітні лоти, які об'єднані однією метою – допомогою нашим захисникам.
Досить такі цінні подарунки. Це годинник, зроблений з гільз, це підставка, це підсвічники. Є в нас, значить, розписаний народним художником України Юрієм Пацаном, розписаний ящик з-під боєприпасів використаних. Є також у нас розписана гільза, підписаний у нас футбольний м'яч Йожефом Сабо, рукавиці боксерські від кондитерської фабрики «Конт-Клас». Ми представляємо два великодні кошики.
Усі виручені за лоти кошти будуть направлені на потреби ЗСУ. Підтримуємо наших захисників, адже вони боронять нас ціною власних життів. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.